У Сумах відбувся спортивний захід «Тато, мамо, я – активна сім'я». Його організували, аби залучити до адаптації у цивільне життя ветеранів, поранених та їхні родини, говорить організатор та учасник заходу Олександр Бондаренко. Цього разу він разом з сином та донькою бере участь у естафетах.
Дуже добре, що, знаходячись у відпустці, маю змогу прийняти участь разом зі своїми дітьми в цьому спортивному заході. Мама наша сьогодні працює, тому у нас смістився этот уровень, да, і Сеня вместо мами, папа вместо папи, Емілія вместо Сені. Дитина перший раз взяла в руки клюшку, м'ячик і дуже добре зорієнтувалася. Я вважаю, що виконала на п'ять із п'яти, дуже супер все, дуже класно.
Як організатор Олександр говорить, окрім родинних естафет, вони залучили до заходу турніру з лазертагу та панна футболу, футболу один на один у клітці. Останній обслуговує арбітр Асоціації футболу Сумської області Костянтин Ажійов. З початку повномасштабної війни він служив у сто сімнадцятій бригаді. Нині тренує дітей у школі імені Голубничого.
Ще нічого не розпочалося, дітей не можна з цієї клітки вигнати. Залучити до спорту і самому трішки теж долучатися до реабілітації військових. І наскільки по собі суджу, коли щось проводиться для дорослих військових, приходять у відпустку, там для дорослих він може не прийти, але якщо ти скажеш, бо він взагалі хоче відпочити, тут поспати, там, телевізор подивитися, ну коли це проводиться для дітей, хочеш не хочеш, для дітей ти встаєш і робиш.
Юні боксери і борці, хокеїстки і футболісти прийшли поміряти силами у лазертагу та пана футболі.
Я хотів просто погуляти та відчути свою силу.
Мені здається, буде дуже весело і ми дуже гарно проведемо час.
У підсумку у конкурсі «Тато, мама, я – активна сім'я» перемогла родина Кірпань, яка вибрала можливість взяти участь у всеукраїнських змаганнях серед обласних центрів в Києві першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Родина Олександра Бондаренка стала у підсумку восьмою з восьми команд учасниць. Ні його, ні дітей це не засмутило, додав Олександр. У пана футболі з шістнадцяти учасників переміг Тимофій Веричинський. На локації «Лазертаг» змагались за системою вибування і перемогла команда «Вовки з Брукліну». Олександр Качанов, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.